Лісова пісня до гори. Але ми туди не підемо, ми повернемо на вулицю Грушевського, який нещодавно зробили ремонт. На вулиці, я маю на увазі. Тут асфальт, далі плитка. Направо до гори, наліво донизу, все зроблено. Така не працює. Ну, на Грушевського, здається, багато житла. Як для такої короткої вулиці, багато. А вуличка мені подобається тим, що вона відносно тиха. Тротуари нормально зроблені, бо є такі вулиці. Ремонт зробили, а тротуару нема. Користуватися незручно, бачите, ліворуч щільна забудова. Прямо видно будинок, цей називається Версаль, знаходиться на вулиці Бориславській. Там вже запущений, там вже житло активно здається. Так, для орієнтиру, можу сказати, на місці однокімнатна, ну, знайома платила. Я не кажу, що нема дешевше, нема дорожче. Знайома за однокімнатну платила вісімнадцять тисяч. Подобово там так, в середньому тисячу гривень. Доба. А і вулиця Грушевського до гори, ми її показували вже. Тут ремонтують світло ліворуч, до речі, цікаво. <laughs> Такий новий автомобіль вишка. Та от ми показували Грушевської пішки неодноразово вже проходили ми вулицю Грушевського на автомобілі. З нашим добрим другом паном Дімкою Ісаєм проїжджали теж, оцінювали вулицю після ремонту. Станом на зараз просто так проходимо, оновлюємо інформацію. Як тут, що, де. О, видно, до речі, ту новобудову, ту новобудову, яку з Бориславської видно було раніше. Стало більше поверхів, її вже видно звідси. Це що біля пошти будують. Біля пошти, біля Укртелекома, там, там буде новий будиночок. Теж, якщо ви дивитесь всі наші випуски, всі наші серії, ми про той будинок докладно розказували, візуалізацію показували. Ну, мінімум один раз ми про кожну новобудову розказуємо докладно і показуємо візуалізацію і все, що можна. Кожен раз про це розказувати я не бачу сенсу.
Так от, стає видно на фоні весни вже цей новий будиночок. Вилазить з-під землі він. Бориславська, тридцять три. Колись відомий магазин «Калина». Станом на зараз не працює. Та тут закрили, Гіромашка закрилась на Бориславській, Калина закрилась тут. Нефартове місце для продуктових магазинів, вулиця Бориславська. От старий і новий будинок. <laughs> Минуле і майбутнє Трускавця, іншими словами. А отут справа в кущах перед смітниками буде поворот Хіжина спа. Це теж часто нас питають, де Хіжина спа, а там такий є пустир. А зараз побачите. О, будинок так, ну, будинок добре виріс. І звідси будинок, вже це на вулиці Роксолани, бачите? Будинок той добре виріс, його видно. А, поворот Хіжина спа. Туди далі. Орієнтир, смітники. Ну, не пропустите, я думаю, що. А, тут, бачите, тут сміття і... Тут смітники ще є навколо смітників. <laughs> Тут не просто смітники, тут такі супер смітники. Пантові смітники. Веранда, ресторан має доволі гарні відгуки. Продуктовий магазин, тут є кафе. Ну і ми прийшли, така міні-річка тече. Вілла Embrace. Відносно недавно відкрилася. А там справа видно, бачите, алмаз видно. Янтар. А, кристали тільки не видно, всі ці, всі ці санаторії потрошки видно там. Перейдемо на той бік. Я розумію, це люди на екскурсію їдуть. Бачите, екскурсійний бус зупинився, їх і підбирає на екскурсію. Ми на вулиці Роксолани піднімаємось ближче до вулиці Суховоля. Вийдемо в районі Кришталевого палацу.
Так, до речі, тут багато людей, не просто багато людей, це, до речі, фонтан покажу. Тут теж були залишки фонтану, Казанова, хто пам'ятає. Кажу, на цій вулиці оця кількість людей, яка є зараз, це, це можна сказати, що це багато людей. Це справді багато людей. Хто пам'ятає, цей торговий центр теж був такий доволі масштабний, потужний рибний ресторан Командор, якщо не зраджує пам'ять. Ну і прямо це, як я вам обіцяв, Кришталевий палац. Праворуч вілла, під час гонок автомобіль в'їхав. Так, в Трускавці довго не було гонок, але восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Трускавці знову гонки. Давно не було. Ну, не зовсім в Трускавці. На Обухівському перевалі, але нагородження в Трускавці, і велика частина пройде саме в Трускавці. А внизу весна. А і ця вулиця порожня. Думав так донизу йти, а не підемо донизу, десь зараз будемо завершувати. Вулиця порожня. Хіба ми ще квіти подивимось, квіти реально гарні. Біля білого дворика. Але сам ресторан порожній. І весна.